Так виглядає автівка, яка пройшла найгарячіші точки. Саме на ній наші захисники останнім часом били ворога на Бахмутському напрямку. Багато разів окупанти намагалися знищити її, але удача була не на їхньому боці. Тепер вона порешечена та побита, але невдовзі знову відправиться на фронт. Цій лялі військовий Серафім з шістдесятої Інгулецької бригади дав свій позивний. Придбав її близько п'яти місяців тому. Щось допомогли волонтери, але значну суму виклав з власного гаманця. Машина спочатку працювала на Херсонщині. Звільняли на ній Високопілля, Ольгине, Потьомкіне, Дудчани та інші населені пункти. А в грудні захисника перекинуло на Бахмутський напрямок. В один із виїздів, коли доставляли бойові комплекти, група потрапила в засідку. І хоч встигли вибратися із салону, але машина опинилася на дорозі під щільним вогнем окупантів.
Це ті пулі, які зараз повитягували з салона, прошили е, радіатор, застряли в корпусі. п'ять сорок п'ять стальні. У нас таких нема. Це ру- ру- русньові. Та, вона обстріляна хорошо. Її два дня розстрілювали.
Військові розгорнули цілу операцію з порятунку своєї автівки. Весь цей час російські вояки не припиняли гатити та наступати. Серафім зізнається, тоді вже попрощався із машиною, але наші захисники дали окупантам таки на горіхи, що ті вимушені були відійти, а деякі поповнили статистику ліквідованих на українській землі і лише так змогли витягнути свою чотириколісну подругу.
Тут стекло було, але воно було оторвано. Ай-яй-яй. Там у мене серафімчик висів маленький, зняли. Наві... е, Реєстратор був. Реєстратор е, розбили, нічого не вийшло. Нічого не зняло.
Автівці хоч і дісталося добряче, але вона все ж таки вижила. Спочатку її доправили до Константинівки, а потім на евакуаторі дотягнули до Кривого Рогу, де над нею чаклуватимуть механіки. Попередньо на ремонт автівки піде до місяця.
Три радіатора пробито, акумулятор пошкоджений в ноль. Проводку посікло, там дофіга. Ну, вирішили, що вона буде встановлена і буде далі. Далі працювати. Сподіваюся, що відновлять. Вона буде їздити, вона дуже класна, вона дуже надіжна. Вона по таким буйракам їздила, що Ніва не проїде. <laughs> Якщо б її ще чотири на чотири, то вона була б унікальна. Вона показала себе з дуже класної сторони.
Сам військовий каже, вона в нього щаслива, адже вже не раз зазнавала обстрілів, але постійно її неначе щось оберігало. Тож ми з вами можемо разом долучитися до відновлення машини, яка й надалі працюватиме на фронті. Реквізити воїна на псевдо Серафім ви бачите зараз на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.